Мене звати Олександр, позивний Балу.
Повтори. Що сказати? Йдемо на охоту на зайця.
В бригаду «Червона калина» я перевівся осінню дві тисячі двадцять другого року, коли прийшли представники від частини і хто має бажання служити в нас, виконувати бойові завдання, ласкаво просимо. Я довго не думаючи, зразу перевівся в частину. Попав, попав я в, дивіз-, в зенітний дивізіон. Ми були в спірному, на спірному напрямку, і я почав виконувати роботу в якості П З Р Кшника. Ми були там на лінії зіткнення і чекали свій момент, свій вихід, щоб зробити пуск раке-, ракети і збити якусь ціль. Цілі там було збивати дуже важко, так як вони вже були навчені і вони не підлітали на ту відстань, яку потрібно було зробити для пуску ракети. Вони завжди як розряджалися за п'ять, від п'яти, за сім, за вісім кілометрів. Вони залітали знизу і появлялися метр-два над кінчиками посадки. Засікти їх було дуже важко. Я на Запорізький напрямок поїхав командиром розрахунку, у мене був свій розрахунок, зенітний розрахунок. Ми мали прикривати артилерію, і, а також збивати дрони, які, ланцети, які наближаються, наближаються в нашу сторону. Якщо попадалися на шляху шахіди, то це в першу чергу якби, ми виконували завдання. Успішно все робиться так, що наш дрончик бачить ворожу групу, допустимо, яка сидить в норі там, чи на позиції, чи ворожу техніку, вона зразу коригує, наша артилерія починає працювати. Тим самим ми починаємо підходити. Наша артилерія замовкає, і ми, оскільки вони налякали їх, вони сидять в норах. І ми тим самим починаємо підходити на їхню позицію, підкрадаємось і заходимо з сторін і захоплюємо позиції їхні.
Якщо хто там в них виживає від артилерії, просто-напросто стрілецький бій починається і все. А на даний момент сюди прислали елітні спецвійська, десантники, Тібарс, то вони не здаються, вони приходять сюди чисто заради, заради задоволення, щоб вбити людей. Тоді вони підійшли, але вони десь відійшли на метрів сто-сто п'ятдесят, і їхня артилерія почала накривати. І товариш був за метрів сім десь від мене, з тої, з іншої сторони траншеї. І коли він сховався перезаряджатись, по брустверу прилетів сто двадцятий і його зачепило. Його зачепило, і я зразу почав, він каже, я триста, триста, поможи. Зразу кинув автомат, почав йому допомагати. Допоміг, ну, заволік його в свою нору, допоміг йому, перев'язав, дав першу допомогу, по рації сказав, що в мене поранений, і далі продовжував бій, щоб вони не підійшли, потрібно було відстрелюватися. Бо якщо б затихли повністю, значить вони б починали підходити. нуль чотири. Діма, відстрелюйся, в тебе є якийсь повний магазин.
Воювати, в принципі, не страшно. Це, це все залежить від людини, в кого яка психіка настроєна. У мене настроєна позитивно. Я стараюся не думати про сім'ю, про родину, бо якщо ти починаєш думати, це переживати, ти починаєш дуже сильно втрачати розум і ти не знаєш, що тобі робити. Так, в тебе є конкретна ціль, і от потрібно, потрібно її тримати, дотримуватись. От позитив, от ти все робиш на позитиві. Там навіть колонку взяти з собою страшно, не страшно, понятно. Там музику включив, там починаєш стріляти, хі-хі, ха-ха. От, от воно просто-напросто ти забуваєш, що це таке страх, оце прильот. Чуєш, свистить, раз сховався. Нормально, все на позитиві, живий, живий, да, давай, давай, далі. Ну, як колись в дитинстві, як ми грали, ті козаки-розбойники, там чи ще щось. Просто це як гра, виходить. Бо якщо ти починаєш переживати за своє життя або за життя своїх військовослужбовців, це страх появляється. Щоб цього не було, просто-напросто ти маєш бути впевнений в товариші, що він тебе не кине, і що ти також його не кинеш, і ви разом, один на одного покладаючись, можете вести бій.
Сорок дев'яносто дев'ять. Да.
Да.
Кинеш мені в телегі.
Якось кину. От що-що, в них артилерійських снарядів дуже багато, і вони навіть не прицільно, вони просто-напросто по времені, вони просто-напросто сиплять тобі. Сиплять, сиплять, сиплять. От е, в нас мінус того, що в нас тих снарядів вони є, але їх не також багато. І ми не можемо е, хаотично насипати, щоб наступати. Але коли йде от конкретний контрнаступ на позицію, от тоді наша артилерія починає працювати, перекривати їм шлях до тилу, назад до відходу, і ми починаємо захоплювати. Наша перевага тим, що у нас воїни більш якісь досвідчені, опитніші, навіть на даний момент мотивація пропала, така як була в дві тисячі двадцять другому році, в минулому році, але все ж таки в нас хлопці більш мотивованіші, і це дає більш змогу наступати, і в нас хлопці більш досвідчені. Ми переможемо обов'язково, ми обов'язково переможемо, правда на нашій стороні і сила на нашій стороні.